Є. Є карпик. Я його все-таки всік. Я його всік. Всім привіт, козаки. Я на рибалочку вискочив на декілька хвилин в розвідку по хижачку. Пройшовся по озері, хижачка так і не зловив. Бачу, ходить, я щось не підібрав правильно наживку. Мав з собою не так багато. Але побачив ось таку маленьку заплаву. Це кінець озера. І почав кидати блісною тут, змінювати різні наживки. По хижаку пусто. Але побачив, як ходить карпик. І сходив до машини, взяв дитячу вудочку поплавочну. І зараз спробую я зловити його. Ось така у мене Максима вудочка, мого сина. Завжди є кукуруза з собою. Тому надіюся, що я підсічу його. Не знаю, чи витягну, тому що тут дуже крутий берег, але мене дуже він зацікавив. Його тут багато, він ходить так неспішно, риє. Зараз вам покажу. Ось так виглядає ця заплава. І якщо ви добре придивитесь, ну, на телефоні, напевно, не побачите, але видно, що він риє, видно, як він ходить. Залишилось його приманити кукурузкою. Маю таку привичку завжди мати з собою декілька банок кукурузи. Ну і, звісно, декілька вудочок. Так, Максима тут гачочок маленький стоїть, шістерочка, напевно. Ось. Ставимо глибину, я не знаю, сантиметрів 20, напевно, що. Закидаємо. Ну що, вудочка в воді. Дуже читабельний в нього поплавок. Я вже бачу, як біля поплавка риє карп. Так що думаю, що покльовка буде швидкою. Хоча не факт. Так, поплавочок стоїть. Збоку бачу, карпик ходить. Підтягну прямо на бульки йому поплавок. Завелико дав глибину, не може піднятися. Але я думаю, він знайде кукурузку, тому що він дуже активний. Бачу, тут шукає, риє, плаває.
Думаю, що щось з того буде. Карпа тут не мало крутиться, я бачу то там, то там виходи карпа, але він весь ходить по поверхності. Поплавочок в мене лежить в полулежачому стані, тобто він на дні. Можливо, на дні тут кропивка, тому спробую я зробити сантиметрів 5 глибини і зловити того, що ходить. Закидаю я десь 3 метри від берега, тобто дуже близько. Бачу, він кормиться, він ходить. Зробив трошки меншу глибину і буду очікувати покльовки. Так, підкормив, кинув жменьку кукурузки. Подивимося, чи спрацює. Бачите карпика? Просто ходить по поверхні. А збоку стоїть мій поплавочок. Ось він. Ідуть якісь бульки. Може, карпик підійшов. Він весь крутиться прямо напроти мене. От ви бачите, як він риє. Але свій поплавочок я закинув трошечки лівіше. По тій причині, що підсака в мене нема, а тут справа вже зарослі коряги. Тому надіюся, що він по запаху прийде до мене. Ось туди. Вітер почався. А в мене тут штіль. Така заплавана, схована від вітру.
Так, якесь іде клювання. Поки непонятно хто. Але хтось хоче з'їсти мою кукурузку. Скільки його тут крутиться, але до кукурузки щось не підходить. Не знаю чому. Но надіюся, я все-таки дочекаюсь його. Да, тяне мій поплавок. Незрозуміло хто, но щось клює. Щось клює. Перезакинув я своє вудилище, збило кукурузку, не знаю хто, чи він, чи блугіл якийсь. І коли я встав, а я сижу на траві, він побачив, видно, мене і рванув десь 5 карпів від берега, просто стартанули. Але бачу, пройшла десь хвилинка чи дві, вони знов назад вернулися. Бачу, рухається то там, то там. Так що карп, в принципі, відчуває, коли є людина близько. Але тим не менш вертається на місце своє. Так, іде якесь клювання. Да, повело. Да, потягнуло. Є. Ви це бачите? Є. Є карпик. Я його все-таки всік. Я його всік. Ось він. Не пойму, як він так забагрився чи що. Забагрений. Ні, я його зловив, але він за перо зацепився. Спробуємо витягнути його. Гарно клюнув. Ожив наш карпик. Оце ісполняє. Тихесенько, тихесенько. Ти вже наш.
Ось такий нам карпик влетів. Гарно клюнув, гарно повів. Ось. Думаю, десь кілошний, може двушечка. Йдемо відпускати. Слухайте, ну несподівано, звісно, рибалка в мене вийшла. Ходив, кидав на хижачка. Поняв, що з хижачком сьогодні не вийде. Побачив, що гуляє карпик. Сходив в машину, взяв вудочку. Ну і от результат. Може, спробуємо ще щось зловити. Так, ну що, спробуємо зловити ще одного. Закидаємо. Ставимо вудилище. І чекаємо. Перший карпик трошки розлякав нам, але я думаю, він підійде. Щось дрібне клюнуло. Це блугілчик, напевно. Да. Но тим не менш. Чекаємо. Чекаємо нашого карпика. Так, а в нас слідуючий карпик гарно бореться, але чую, що не дуже великий. Зараз витягнемо, подивимося. Ну, ось другий наш карпик. Він, в принципі, такий самий, як перший, може, чуть-чуть не набагато тяжчий. Приблизно десь під двушечку. Пішов. Клас. Ставте лайк, підписуйтесь. Хороша заплава, мені подобається. Ось таку глибину я зробив. Спробуємо зловити з поверхні.
Гарно встав. Надіюсь, що це нам поможе. Так, ну і що в нас виходить? Приблизно десь півгодини я на цій водоймі, на цій заплаві. Ось так воно виглядає. Це є кінець озера. І 2 кілограмових карпика. Може, чуть-чуть більше, але тим не менше. Карпика видно, тут мілина, як він ходить, гуляє. Навіть видно, як він підходить до поплавочка. Дуже цікава рибалка. Я ще хочу посидіти трошечки тут. Оце ісполняє. Тихесенько, тихесенько. Ти вже наш. Тянуть кущі. Ми йому не дамо таких шансів. Так, це вже другий наш карпик. Дає газу під берегом. Хоче зайти в кущі. Так, ну що, пішли до берега, хлопче. Так, такий самий, можливо, чуть-чуть більше. Просто категорично відмовляється уходити. Вудочка в мене, звісно, не карпова, а дуже маленьким тестом, маленьким гачком, але тим не менш на таких карпиків кілограмових, 2-кілограмових її вистачає. Да, неочікувана рибалочка получилась, але дуже цікава. Нова водойма.
Дуже вона мені подобається. Я, напевно, що її підкормлю і завтра вже прийду з ранечка. Спробую ще раз тут порибалити. Після виважування другого карпика трошки розлякали ми рибу. Треба трошечки зачекати, але я впевнений, що вона знов підійде. Дуже тихо, дуже гарно. Пташки цвірінькають. Клас. Останні дні тепла. Да, потягнуло. Опа, потягнуло, проспав. Дуже різко потягнуло. Перезакидаємося. Звісно, карпик не трофейний, далеко не трофейний. Але на новій водоймі його цікаво ловити. Тим більше, коли ти його бачиш, що він ходить, коли він підпливає, бо тут мілина, ти фактично всі рухи бачиш. От. Дуже цікаво вийшло. Ну, отак от надіваємо 4 кукурузки і вперед. Мінімальна глибина ось така, не знаю, сантиметрів 10, може трошки більше. Так, ну що, знов потягнуло поплавок. Да. Є. Є карпик. Да, такий самий, можливо, чуть-чуть більший. Просто категорично відмовляється виходити. Ось такий у нас карпик влетів. Звісно, ми його відпускаємо. Риба нас як їда не цікавить, а кайфанути від цих покльовок інколи хочеться. Пока, ставте лайк. Так, ну що, козаки, цього карпа, напевно, я не витягну. Щось всіло дуже плотне і протягнуло вже метрів дуже багато. Да, зійшов. Ех, це обідно. Це був серйозний карп. На жаль, я навіть не вспів записати покльовки. Якраз до мене перетелефонували, я говорив по телефоні, як сталося клювання. Да, гачок не обірвало, бо він просто зійшов.
Це був, звісно, трофей. Ну ладно. Ну, ви бачили, так? Я при підсічці зразу усвідомив, що я його на цю вудочку не витягнув. Відчутно було, що дуже великий карп. Я його побачив, я його відчув, він зігнув вудочку просто в дугу. І я зрозумів, що я його волоком не витягнув. Ну, тим не менше, вудочка завжди повинна бути якась дежурна, маленька, навіть не предназначена для трофейних карпів в машині під запаскою. Це має бути. Ну, як завжди, хороші карпи мають зірватися. Ну нічого. Маю я ще хвилин 15 для риболовлі і змушений їхати додому. Надіюся, ми ще зловимо цього третього карпа. Ой, аж руки трясуться від цієї покльовки, що було. Вудочка в дугу, але пішов. Ну нічого. Сидимо ще хвилин 15 на риболовлі і чапаємо додому. Так, пройшло приблизно 3-5 хвилин, як зійшов мій карпик. Хороший карпик, який наробив тут шуму, галасу. Трошечки риба відійшла на певний період, але бачу по воді, що вона повертається. Так що буду надіятися, що він вернеться. Да, ложе поплавок. Знов клювання. Знов клювання. Дивіться. Дивіться уважно. Зараз я буду в онлайні просто підсікати. Є. Ви бачите це? Подивіться на вудочку. Просто в онлайні, розмовляючи на камеру. Звісно, це не трофейний карп, я його тримаю одною рукою лівою, але тим не менший. Третій карп. Третій карп, козаки. Ось така висота. Так я їх витягую вручну. Не вдалося витягнути, зійшов він. І пливе так поважно, не спіша. Да, дуже тут високо і не зміг я його дістати. З води потягнувся за ним і він відскочив. Фу, кайф. Просто не рибалка, а щось із чимось. Ну, не вийшло мені витягнути його. <laughs> Я його взяв за жаберну коробку, чуть-чуть припідняв, як він підпригнув і зійшов. Це вже в нас четверте клювання карпа. По факту на березі було два, ну третій, можна сказати, теж.
Я казав, що ловлю 10 хвилин, йду додому, але я ще раз закину. Останній. Ну, буде п'ятий карп чи ні? Бачу якийсь рух біля поплавка. Бачу, що рибка підійшла. Надіюсь, клюне. Хотілося, звісно, мені зловити п'ятого карпика, так як не так багато часу між покльовками проходить, буквально там, ну, хвилин 10, можливо. Але, на жаль, час мій вичерпаний. Я багато часу потратив на хижачка, приблизно десь півтора годинки я ходив по озері. І не залишилось часу, щоб половити карпика, якого я несподівано для себе знайшов. Но що я зараз зроблю, я підкормлю. У мене є банка кукурузи, я його закормлю і надію, що завтра зранку я сюди попаду на оце місце. Яке нове, но яке дивовижне. Всім пока. Ось так моя точка виглядає. Дуже гарно. Тихо, спокійно.